Усім привіт! На зв'язку Оленка. Сьогодні я хочу провести свій звичайний день з вами та навушниками Beats Studio Buds+. Ми подивимося на них у побутовому використанні, де і як вони можуть стати у нагоді. Та я поділюсь своїми враженнями. І як ви вже зрозуміли, мій ранок починається з тренування. Хух, ну що, перший тест на зручність під час різних спортивних активностей. Навушники пройшли, дуже зручна посадка. Але давайте спочатку про їх зовнішній вигляд, ну бо як про це можна не поговорити? Нові навушники Beats мають повністю прозорий кейс. Настільки прозорий, що видно кожну деталь, кожен маленький гвинтик.
Маленький гвинтик.
Це виглядає дуже цікаво і, знаєте, так футуристично. Зроблено файно, матовий пластик дуже приємний на дотик. Вкладиші теж повністю прозорі і мають таку ніжку, чи скоріше виступ, за який мені їх дуже зручно тримати, одягати, поправляти, знімати. І тут варто сказати, що у них керування не сенсорне, а здійснюється кнопками на цьому ж виступі. І знаєте що? Мене це спочатку здивувало. Я подумала, типу, що? От прям натискати на навушник, ну, типу, не дотиком перемикати музику, а прям натискати. Але зараз я розумію, що це насправді для мене супер зручно, бо поправляючи навушник, я не зачіпаю ніякі сенсори, як у мене, наприклад, часто було з Samsung Galaxy Buds. До того ж, кнопки мають гарний відгук, натискаються легко і м'яко, і це реально виявилося дуже зручно. Мені сподобалося, що обидва вкладиша мають однакові команди, і поставити паузу або переключити трек я можу будь-якою вільною рукою. Також на довгий натиск я собі встановила регулювання гучності, але ще можна налаштувати перемикання між режимами шумогасіння. У мене невеличкі вушка, і тому мені сподобалось, що у комплекті широкий вибір амбушур розміром від L і до моєї рідної XS. І серед усіх навушників, що я тестувала, ці для мене поки мають найзручнішу посадку. І під час тренування на велосипеді я реально їх майже не поправляла. Кайф, мені дуже подобається. Окремої уваги заслуговує пакування, все в стилі Apple, компактно, мінімалістично і дуже зручно. Але я вже спізнююсь на роботу, тому запрошую вас подивитися на шортс з розпаковкою. Всі ж полюбляють розпаковки. Добрий ранок. А можна, будь ласка, великий айс-лате на подвійному і, будь ласка, в прозорому стаканчику, щоб пасувало до моїх нових навушників.
Добре.
Вам може здатися нелогічним, що я запізнююсь на роботу і замовляю каву, але смачна кавуся зранку – це обов'язковий ритуал.
Ну ось і почався мій робочий день. Я користуюся бітсами у парі зі своїм iPhone. Навушники інтегруються і підключаються в операційну систему iOS буквально одним дотиком. Не треба скачувати застосунок для їх налаштування, усе доступно в налаштуваннях самого телефону. Чудово працює голосовий помічник. Привіт, Сірі! Вімкни режим прозорості. Є функція пошуку. Також у нас є, так би мовити, сімейний MacBook, за яким я теж періодично працюю, і навушники так само легко в один дотик конектяться до ноута. Для поціновувачів Android ми позичили цього красення у нашого колеги, щоб показати, як біци працюють у такій парі. Підключаються навушники так само просто і швидко. Але все, щоб мати доступ до їх повного налаштування, необхідно буде встановити застосунок Beats. Тим не менш, якщо ви користуєтеся декількома девайсами на різних операційних системах, круто, що ці навушники будуть однаково добре працювати як з Android, так і з iOS. Звісно, не варто розраховувати на якесь плавне і безшовне перемикання. Так, мені вже час працювати, зустрінемось з вами на обіді. Зараз у нас в офісі час обіду, і ми з вами знаходимося у самому вирі подій. Хтось грає в теніс, хтось очікує своє замовлення, ну а хтось вже смакує. До речі, якщо ви зараз теж їсте, то смачного!
Прошу.
Дякую. І в таких обставинах вам дуже стане у нагоді те, що у цих навушників є режим активного шумопоглинання або шумогасіння. Напишіть в коментарях, як вважаєте правильніше. І у новій прозорій моделі бітсів потужність шумопоглинання збільшена нібито в 1,6 разів. А від себе скажу, що воно не створює відчуття повного вакууму, а доволі комфортне, м'яке і ненапряжне. Звісно, що приглушено, але деякі зовні звуки буде чутно. Проте, якщо вам треба на чомусь сконцентруватись, або ви, наприклад, не бажаєте чути, як плямкає ваш колега, ця функція вам однозначно допоможе. У мене є ще 15 хвилин, і я вибігла в магазин за морозивом. І поки тут немає моїх колег, розповім вам по секрету, що мені не сподобалося у цих навушників. Перше – це відсутність захисту від вітру. Особливо було відчутно під час їзди на велосипеді. Ще мені не дуже сподобалося відтворення музики з вимкненим шумогасінням. Вона одразу становилась якоюсь плоскою, взагалі необ'ємною. Тому я частіше перемикала на режим прозорості.
Прозорі навушники в прозорому режимі. Щось в цьому точно є. Об'єм музики зберігається, при цьому ти чуєш і можеш реагувати на усе, що відбувається довкола. Ну або не відбувається, і ти просто можеш послухати пташок. Ой, стій, пауза, будь ласка, мені тут хтось телефонує. О, то це ви! Напевно, хочете послухати, як працює мікрофон на цих навушниках. Ну добре, тест мікрофона навушників Beats Studio Buds Plus прозорих. Тест мікрофона 1, 2, 3. Тест мікрофона я все ще йду за морозивом. Тест мікрофона я вже дуже хочу морозива. Тест мікрофона я побігла за морозивом. Побачимось пізніше. Так, друзі, у мене з'явилася термінова справа. Мені потрібно поїхати на магазин і зняти невеликий відосик. Але, звісно, як це вирушити без музики? Правильно, ніяк. Ці навушники прозорі не тільки зовні, а ще й зсередини. Саме так я би коротко описала те, як вони звучать. Звук вони дають дійсно гарний, об'ємний, збалансований. Чисті, але не надто виражені баси, приємні, середні і високі. Мені однозначно подобається. Я слухаю різні жанри музики: і хіп-хоп, і електро, і попсу, і навіть музику для медитацій. Ці навушники занурюють мене у вибрану атмосферу з перших нот. Крім того, ці біци підтримують просторове звучання Dolby Atmos, яким ви можете насолодитися, якщо, звісно, споживаєте контент у такому форматі. І при тому, що у налаштуваннях немає еквалайзеру, у мене весь цей час не виникало бажання щось там підналаштувати, підтягнути. Тому від мене цим навушникам летить жирний лайк. А ви ставте вподобайку нам. І як ви вже бачите, я на місці, тому побігла працювати. Побачимось ввечері. На годиннику початок сьомої, а це означає, що робочий день закінчено. Я цілий день провела у цих навушниках, і станом на зараз у мене залишилося трохи більше 50% заряду кейсу. Та й загалом, знаєте, протягом дня в мене не траплялася така ситуація, щоб раптово якийсь із вкладишів сів. Тому автономність цих бітсів мене порадувала. В активному режимі шумогасіння або прозорості це до 6 годин роботи вкладишів та до 18 годин роботи з підзарядкою від кейса. В неактивному до 9 та 27 годин відповідно. Крім того, у навушників є швидка зарядка і 5 хвилин вистачить на майже годинне прослуховування. Супер! Мені багато чого сподобалося в роботі Beats Studio Buds+.
Зручна, прикольна форма вкладишів, гарний звук. З приводу такого прозорого дизайну, можливо, зайде не усім, але певна родзинка у цьому є і точно привертає увагу. Тому я можу їх сміливо рекомендувати. Гарні навушники середнього сегменту, нові, свіжі, за доволі доступну ціну. Посилання шукайте в описі. Я дякую вам, що провели сьогодні цей день з нами. Тож напишіть в коментарях, як вам такий формат оглядів. Не забувайте, звісно, про вподобайки та підписку. І все буде Україна! Па-па!